Щасливий я, що вірю в Бога, моя рука в Його руці, мені освітлює дорогу, вселяє спокій у душі, не перестану дивуватись, я в тіні крил Його живу. Мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою. Не перестану дивуватись, я в тіні крил Його живу. Мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою. Щасливий я, мене він знає, ім'я у книгу записав, любов свою мені являє, з ним буду жити в небесах, не перестану дивуватись, я в тіні крил Його живу. Мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою. Не перестану дивуватись, я в тіні крил Його живу. Мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою. Я з ним іду в святу країну, там сяє Господа любов, мене з обіймами зустріне, лиш ньому захист і покров, не перестану дивуватись, я в тіні крил Його живу. Мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою. Не перестану дивуватись, я в тіні крил Його живу. Мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою. Благословляє долю він мою. Слава Богу.